Здоровенькі були. Білефельдера трохи випустили погуляти. Боремося ми зараз з пероїдом, пухопероїдом, з блохами. Поки там покроплено, то вони тут собі бігають, думаю, покажу. Прорідив я наше трохи сімейне поголів'я, одна курочка нас покинула. Було 13, лишилося 12 і 4 я продав, тепер лишилося в нас 8 курочок, 2 півники. Це наш двохрічний чистий німець і зліва там десь в корчиках його син. От він вийшов, це вже таке від німця і від мами німкені, тобто теж чистий німець, але цей, що до нас хвостом, це чистий, тому що він привезений яйцем з Німеччини, а це вже родився в Україні, але від курей привезений з Німеччини. Ось такі то наші курочки. Відпрацювали вони досить непогано. Цей півень показав цього року 50 на 50. Оцей ззаді молодий показав досить хороший результат по заплідненості, по оплоду. Зараз вони у нас бігають вже всі разом, півників я теж впустив докупи, тому що в період інкубаційний вже практично закінчився, недавно ще там відправляли яйце. Так як в нас по оплоду трошки паршиво по Білефельдеру виходило цього року, ну, то ми з клієнтами там домовлялися, є певні свої домовленості, і йду я людям на зустріч, так, щоб мені було, як то кажуть, совість чиста, і клієнту теж було не дуже паршиво, що він там втратив, грубо кажучи, а отак, щоб було всім добре. Вовк цілий і коза, ой, вовк ситий і коза ціла. Ось так більше правильніше. Зараз вони у нас тут бігають, лише старався відобрати суто німців. Є в нас лишилося тільки 3 чисті німкені і півень німець. Одна нас покинула, курочка, <clears throat> дала Богу душу, а тут же їхні діти від тих курей, що були в нас, і від цього півня великого, якого я зарізав. Ми прибрали, вірніше, і цей, і його дітей я лишав до сімейного поголів'я вже давав, а півні вже йшли інші були, тобто, щоб було так не все одинаково. Старався відбирати кращих з кращих. Ті 4, що ми продали, теж кращі з кращих, як то кажуть, відбирали. І все рівно є ще над чим працювати, є ще що гарно відбирати, тому що, щоб дійти до чогось хорошого. Є там у нас від цього півня великого курочки, ви бачили. Тож, тому думаю, що будемо живі, здорові, і на наступний рік ми відберемо досить хороше поголів'я курей породи Білефельдер.
Кури є досить спокійними, гарно несуться. Яйце середньо велике, я б не сказав, що є досить мале. Порівняно з легорном, ясно, що не так дуже супер-пупер, але по яйценосності я ними задоволений. Минулого року я знімав те відео, порівнював породи, порівнював курчат, які ростуть і які несуться. Ну, думаю, повторюватись не буду, можна переглянути відео. Вон тікають, вони не хочуть, щоб я їх показував. От. І куди він повів? Той молодий півень повів, втікає від старого, а ті за ним біжать. І нема кого показати. Ну, ходи сюди, будемо тебе показувати одну. Ось такі то наші курочки і півники. Порода є унікальна, автосексна. Несуться вони гарно. Яйця є досить немалими, я би сказав, не є досить великими, але яйце завжди є. Може, їх тут знайдемо. Ними ми задоволені, прощатися з цією породою я не буду, будемо продовжувати працювати з ними надалі, тому що вони гарні, естетичні, спокійні. Минулого року у нас була квочка, яка водила два рази, прийняла індичат і курчат водила. Цього року в нас не вийшло з квочками. Нема. Ну і добре, що нема, тому що нам треба яйце. І тому <coughs> водити курчат нікому не було. Всіх ми собі позначаємо. Молодих, оце стара німкеня йде минулорічна. От вийшли вони. Птиця є по собі, по характеру досить спокійною, невибагливою, неполохливою, не є якоюсь такою, щоб, ну, робила шкоди, а досить спокійна і приємна пташка, можете, м'ясо-яєчної породи. Я зазначено, щоб вони аж такі були, як білі ці лівенські ситці, я б не сказав, але в рік вони досягають своєї ваги. От знов побігли. Ось такі то наші курочки Білефельдер. Будемо надалі з ними працювати, з цією породою. Буду я вибирати краще з кращих, щоб все ж таки дойти хорошого, ну, дотримуватись естетики, дотримуватись опису породи і щоб були у нас кращі з кращих, як то кажуть, по можливості. Птиця і сімейне поголів'я. Ну, побігли вони робити мені шкоду, бо там я курчатам лишив їсти. Та. Ось такі то наші білефельдери. Всім миру, злагоди і любові, і Божої благодаті, але мушу йти їх гонити і закривати.